Кохання – це не тільки почуття, а й відповідальність. Розглянемо це з юридичної точки зору. Укласти шлюбний контракт може подружжя, яке перебуває в зареєстрованому шлюбі, незалежно від часу перебування в шлюбі, так і особа, які лише планують одружитися, тобто подали спільну заяву до РАЦСу. Такий договір обов'язково підлягає нотаріальному посвідченню та підписується дружиною і чоловіком. Розробку шлюбного договору краще довірити кваліфікованим юристам сімейного права. Адже від того, наскільки його грамотно буде прописано, може залежати подальша доля майна та порядок його поділу. Відповідно, у шлюбному договорі можна передбачити наступні умови: правовий статус майна, умови його поділу. Так подружжя може домовитися, до прикладу, що у випадку розлучення дружина отримує власність будинок, а чоловік – грошову компенсацію на нього та автомобіль. Умови ведення бізнесу, правовий режим корпоративних прав одного з подружжя, порядок отримання одного із подружжя на випадок непрацездатності, інвалідності тощо, розподіл власності на сімейні реліквії, витвори мистецтва, прикраси, антикварні речі, розподіл сімейного бюджету, порядок користування житлом або іншим нерухомим майном. Саме для того вам необхідна допомога сімейного юриста. Звертайтесь, з радістю напишемо для вас цей шлюбний контракт.